Шановні клієнти, доброго всім дня! Сьогодні компанія презентує новий, но тире старий провірений інструмент, який ми завозили 8 років, 7 років, напевне, тому. І сьогодні ми вам його представимо. Перевірений фірмовий інструмент. Тобто це у нас є електричний пістолет. Зараз ми вам відкриємо його. Ось такий він ріднесенький наш пістолет. Випробуваний мною особисто, він був куплений мною в 2014 році. Він свою правдою відробив чесних 7 років, поки, ну, скажімо так, перестав вже працювати із-за редуктора. Так би міг би ще працювати. Він реально класний. Батарея тримає 2 місяці. І що тут ми маємо? Ми маємо батарейка нормальна і не знаю, що воно тут пише, але справа в тому, що 12,6 вольта, але він перевірений, має зубчасту рейку на коротку м'яку колбасу 400 грамову, також жорстку тубу, і має також рейку під 600 грамову колбасу, де її можна перекладати. Акумулятор реально професійний, гарної якості, важкенький, себе дуже гарно зарекомендував, тому по питанням купівлі звертайтесь до менеджера. Також тут є регулятор швидкості. Ось він тут знаходиться, де можна регулювати швидкість. Медленніше, швидше, він нормально працює, зупиняється сам рейкою. Ось. І ось так от відбувається його давлення. А, ще один момент, дивіться, значить, що у нас тут є. Зараз ми вам покажемо. Ось такий у нас, дивіться, який чудовий тут поршень. Тут нічого у нас не буде закусувати, буде видавлювати все до краплинки вашого клея. Дякую за увагу.